Доброго дня, ось доїхала до нас така цікавезна машинка. 20 вересня тільки була прем'єра її, ось вона у нас вже в салончику. Ось контакт, до речі, це ZEEKR 7X з смарт-оптикою, повноприводна, на пневмі, на 20-х колесах, в такому крутезному зеленому кольорі. 700 км запас ходу, перфорація, шкіра, все дуже якісно, дуже дорого багато. Підтримка електричне регулювання, музичка преміальна, проекції 360, англійська мова. Що тут ще? Панорама закривається шторою. В Зікрах це дуже важливо, тому що це перше авто з шторою. Мішелін колеса, електрозаднє регулювання електрозаднього ряду. Ну, все дуже-дуже-дуже якісно. Гарного дня і бережіть себе. Ще раз контакт. Чекаємо вас.